Вадим, постой, я вже захекався. Давай передихнемо. Ладно, давай передихнемо. Вадим, що таке? Ми, ми почти добігли до Кук- Кукурузу Сіті. Кукурузу Сіті. Ну давай ще пару минут. Та ні. Кукурузу Сіті, та воно недалеко. Воно даже написано Кукурузо Сіті. Ні. Ні, Вадим, не хочу вже бігати. Тим більше нога в тебе больна, а ти, а ти бігаєш. Ну, бо я бігаю, щоб тренуватися. Ти ж у школу ходиш, тренуєшся там, писати, читати. Уже не хожу, війна по. Давай то йти. Та за нами женуться, наверное, кавуни і яблука. Щоб яблука мене вбили, а кавуни тебе вбили. А, ну да. Пішли. Вадим, що? Розкажи свою історію, як ти став воєнним. Ну, коротше. Перед, вір... Перед війною мені ще було двадцять один рік, мені зараз уже двадцять три. Забрали мене на війну. І шість місяців мене учили воювати. Мені було жалко яблук. У мене було не, ні жодного друга. Мене всі били, обіжали. Даже гранату під ноги. Еле... Даже гранату під ноги кинули, еле мене по частям собрали. І ти мій друг. Перший раз за мою жизнь. Всю тупу мою жизнь. Не говори так. Ванечка. Я понимаю, що тобі ще тільки шість рочків. Ну чого ти дома не сидиш? Тобі ж папа сказав дома сидіть. Ну блін, ну не хочеться сидіти. Він прийде і буде мною, мною мене хвалить. За те, що при- по рекламі казатимуть, що я молодець. Ну це, звісно, ну, за те, що він т- тебе нема дома, він може тобі по жопі дати. О, да, це саме то. Мама мене якраз теж била по жопі. Ванечка, ну чого ти такий неслухняний? Ну, блін, я не можу кричати.
Люблю тебе. Е, ну і я тебе люблю. Пішли. Пішли, пішли. Ти в перший раз сказав, що ти мене любиш? Ну да, ти вже взрослый. А я ще маленький. У мене ж. О. О, телевізор висить, давай послухаємо. Внимание, внимание. Одного мужика завалило рак осколками, і це оказався папою Вані. Йому було сорок п'ять год, а Вані шість год. Ось його паспорт, який ще вижив. Ну, він трошки підпалений. Чего? Мій папа помер? Нет. <laughs> Нет. Ну не плач. Ти будеш моїм папою, Вадим? Хорошо. Жалко його. Ну, люблю тебе. Фу, ну. Ладно, пішли. Я буду скучати за ним. Добрий день. Добрий день. Ку- Кукурузу, кукуруза президент. Добрий день, добрий день. Ми прийшли до вас. Зачем? Просто там війна зах... заход... Там просто війна у кавунів. Ну і в яблук. Ми до вас прийшли, поки війна закончиться. Ми тут у вас будемо. Ну, хорошо, дивіться мені. Зброю до мене в мою камеру. А ви. А хоча ви будете охороняти, я вже достав охороняти ці ворота. До нас одні еполи лізуть і лізуть, лізуть і лізуть. А, то то у вас теж кавуни приходять і яблука, да, приходять. А це хто в тебе? Та, мій друг Ваня. А це мій папа, бо мого папу вбили, ми на телевізорі слухали. Ну да, він уже його папа. Ой, нога скручена. Ладно. Кстати, а чого тут дверей нема? В смысле дверей нема? Ну нема в мене дверей. О, все, появилися двері.
Що будемо охороняти? О! О! Малый Ванечка, привет. Ти хто такий? А ну иди отсюда. Хто там до тебе? Та яблуко пристало до мене. Ванечка, що ти там? М. Труп. А. Так. Я уничтожу. А, що це таке? Закриваємо двері. М. Ах, ви гади тупі. М. На. А! Вони до нас ломляться. Ай. М. Виламуйтесь двері, а я ж не дурний на. Свертушки, ні. На що воно взірвалось нафіг? Ё-моё! Ай! Вадим, с тобой все нормально? Да, все нормально. Притирочний тип. Педик. Педик, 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 дик, дик, дик. Уйди. Ах, тоже уйди. Може, пулька в когось попаде. Ля-ля-ля-ля, папа-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. А! Хто це сделав? Президент?
Провалюйте отсюда. А! А! Ай, ай. Ай. Ваня, вставай. Да-да, встаю, тільки ногу підвернув. Ай. Блін, нас вигнали. І більш сюди не приходьте. Блін, нас вигнали із куку. А пішли до, до тикв. До тикво Сіті. Тикво Сіті. Рука скрутилась. Пішли до мене в гості. Ні, не хочу. До тебе в гості. Я вже там був, твою хату уніч... вбив, вбив. Унічтожили. А чого ти такий маленький і не балакаєш на дитячому? Щас, почекай. Просто у мене був тип дорослого. На. А не надо він мені. Все, пішли отсюда. Та ні, балакай як мужик, бо я тебе не понімаю. Хорошо. Оп. І засовуємо рот. Ну все, пішли. Странно. Странно в тебе. Ай, нога. Все, Ванечка, пішли. Пішли. Вадим. Мені ніхто за мою жизнь ніхто не сказав, що мене хтось любить. М. Та, блін, нога скрутилась. Все, пішли, Вадим, пішли, йдемо. Ай, пішли, пішли. О. Щас зай... Ай, залізу. Все, ми прийшли.
І що ми тут будемо делать? Хм. О, Вадим, слухай, що таке? А давай построїмо міні-домик. Ага, хоч. А хоча в мене є ідея. Построїмо завал. Який завал? Обичний собі завал. Який це завал? Я не понимаю. О чем ты говоришь? Нам надо построить. Ну и чё? Лягай. І не вошколупся. Не вошколупиться, да, не вошколупся. А я з- так. Ляж, ліж, лежи. Ну, по типу гроба построїмо. Якого ще гроба? Жопой не махай. І так будеш сидіти. А ти, Вадим. А я, я буду зверху охор- охоронять. Та ну ні, Вадим, не хочеться. Не хочу, щоб ти вмирав. О, давай построїмо собі дім із тих гробів. Хорошо. Все, залізай. Залізай. Ой. Настоящий же тупица. Юхен вот скамик. Я цур. Я цур зверху буду ох- охоронять. Зверху? Да, це по типу. Упс. Пупс. Вивалюю пушку і стріляю. Все, готовий? Да, готовий.